Вітаю на каналі Смачної випічки, і цього разу пропоную бісквітний торт, у якому вершковий крем та начинка з ківі. Для бісквіту збити 4 яєчні білки. Додати 80 г цукру, продовжити збивати. До збитих білків додати 4 яєчні жовтки, 5 г розпушувач випічки та 40 г олії. Масу вимішати. Додати 80 г борошна, продовжити вимішувати. Форму 33 на 23 змастити маслом. У форму викласти тісто. Випікати 30 хвилин при 180 градусах. Випечений гарячий корж перевернути на дощечку і залишити до охолодження. З охолодженого коржа зняти припечений верх. Готуємо начинку. До 100 г води додати 70 г желе зі смаком ківі та залишити до розбухання желатину. Для начинки потрібно 200 г чищеного ківі. Ківі порізати та перетерти блендером.
До протертих фруктів додати 15 г кукурудзяного крохмалю, 50 г цукру та розмочене желе. Начинку варити до згущення. Гарячу вилити на корж та залишити до охолодження. Коли маса охолоне, корж помістити в холодильник або в морозильну камеру до застигання начинки. Лише тоді, коли начинка застигне, починаємо готувати крем. До 100 г води додати 70 г желе зі смаком ківі та залишити до розбухання желатину. 200 г вершків жирністю 30% та 100 г кисломолочного сиру перетерти блендером. Розмочене желе розчинити у мікрохвильовці та додати до вершкової маси. Крем збити. Кремову масу помістити в холодильник до легкого застигання. Складаємо торт. Корж з начинкою розрізати навпіл. Вимішати напівзастиглий крем. На половину коржа викласти кремову масу. Частину крему залишити. На крем викласти другу частину коржа та змастити рештою крему.
Інший варіант – весь крем викласти між коржами, а верх прикрасити топленим шоколадом. Випічку помістити в холодильник до застигання крему. Про смак цього десерту можна сказати: бісквітно-молочна ніжність з приємною кислинкою.